Всім великий привіт у новому відео. Я прийшла в магазин Секонд Хенд. Сьогодні категорія огляду товарів Секонд Хенд, 174 гривні за кілограм, середина тижня. Завжди цікаво, що можна знайти. І ось цей раз я знайшла лофери, вони з натуральної шкіри, натуральне хутро, верх, всередині шкіра і підошва теж шкіряна, це італійський бренд, не є дешевим. Ось така знахідка по 10-бальній шкалі на 5, можу сказати, трішки поношені. Но в цілому вони не рвані, ні нічого. Багато було всякого такого спортивного взуття. Ось, наприклад, такі кросівки, вони, як бачите, втомлені життям, але вони ціленькі, те, що брудні, ну, їх носили, но видно, що вони якісні, тому що якби форму вони зберегли, лише такі видно, що поношені. По 10-бальній шкалі можу дати їм трієчку. А далі від Superga, кеди італійського преміум бренду. Я розказувала вже в минулого відео і показувала скріни з офсайту. Кеди коштують від 90 євро цього бренду. Він вважається дуже якісним, преміальним, і італійці дуже люблять цей бренд. Теж від Paul Green, теж такі кеди Animal Print, вони прошиті, якісні, всередині шкіра, якісь балеточки. Немає бренду старт, але видно, що вони якісні, навіть підошва з натуральної шкіри. Цей бренд досить відомий, це німецький бренд, він славиться якісним взуттям, натуральним взуттям, такими ортопедичними устілками від Vans. В досить хорошому стані кеди. Всередині теж оце біленьке, то устілка — це шкіра, а верх якби вельвет такий грубий. І красивий жовтий колір охри. Ванси не є дешевими. Ну, якби по взуттю нічого, це теж вони шкіряні, оці ремінчики шкіряні, видно, що вони якісні, коркова підошва частково. Бачите, такі босоніжки, ніжка буде дихати. Хто купляє взуття в секонді, то може знайти. Пішла дивитися верхній одяг. Я вже повернулася з сумок, нічого там не було, що вам показати, хоча середина тижня. Ну, навіть не включала камеру.
Від Typhoon. Typhoon – це лінія Gerry Weber, це молодіжна лінія. Gerry Weber – це німецький преміальний бренд. І це шкіряна курточка-жакет. Виконаний досить якісно, так деталізовано, ви бачите, шви якісно прошиті, збереглася бірочка, що це шкіра, підкладка чистенька, не розірвана під руками, що важливо. Ще знов я йду мимо взуття, бачу такі кросівки. Іноді можна знайти дійсно якісь хороші речі в секондах. А ці вже в кращому стані, можу 7 поставити з 10. Ще такі від Reebok є кросівки, теж вони якби залюблені, але вони цілесенькі. Цілесенькі, натуральна замша, 37 розмір, я подивилася. От такого літнього чогось не було, а спортивного багато. Ще сподобався мені жакет з оксамиту від бренду Nile. Це швейцарський бренд, преміальний, речі досить недешеві цього бренду. Він представлений в європейських країнах і в таких великих містах. Склад, бачите, не досить такий, якби весь не повністю натуральний, є в складі поліестер. Но в цілому мені сподобався на один гудзик, а такий трішки розкішний він. Так, дивимося ще. І я вже стільки часу тут провела. Поки що для себе я нічого не вибрала. Бачите, речі можна і непогані знайти. Но шукаю щось таке для себе. Дивлюся хустки. Поки що нічого такого немає. Як в минулому відео, як ви дивилися, я взагалі випадково, не цілеспрямовано йшла в магазин, один з секонд-хендів, і в куточку <laughs> я там бачу різні хусточки, шовкову величезну хустку знайшла, це в минулому від Louis Vuitton, бачите, шарф, ну це фейк. І не знаю, дівчатка знаходять, буває такі, я знаходжу, але це дуже рідкісний випадок. Я кажу, що я знайшла, в минулому відео показувала, чисто випадково від Louis Vuitton, бачите? Ну, це видно, що це фейк. Величезний новий шарф від Redley тоді знайшла, велику хустку з бавовни такої легесенької, низько яскраву знайшла, і величезну шовкову хустку без єдиного дефекту. Ну, там ціна була 300 гривень з копійкою за кілограм, але тим не менше, і дорого ж хустки так не заважили, я взяла 3 штучки. То я дуже задоволена була покупкою, тим паче, що це було все в ідеальному стані.
Так, теж хороший джемпер, але він дуже вже виношений. Багато речей непоганих, але навіть немає що показати, тому що вони дуже-дуже виношені. Просто ви кращі речі, можливо, викидуєте в смітник. А якби додому нести те, що його вже треба викинути давно-давним. Від Van Laack, це німецький преміальний бренд, він починав все з сорочок, своє виробництво. Зараз він розширив специфіку, категорію товарів. Мені подобається цей бренд, він досить не є дешевим, це німецький бренд, це котон. В'язана така сорочка легкої в'язки. От ця сорочка реально мені сподобалася, але вона на мене досить велика. Я би її навіть собі придбала, вона така мінімалістична, простесенька. Я таке люблю, як ніяк, як пишуть. <laughs> Так, відібрала ще трішки речей від Arma Angel. Це армія ангелів, якось в перекладі. Такий джемпер, оверсайз, колір фуксії. І він в ідеальному стані. Реально сподобався. Він фактурної в'язки, такої цупкої. Плечі, бачите, приспущені, оверсайз, ну і колір, і сама якість. Ну, тобто все зійшлося, всі карти зійшлися, тут котончик є. Якби джемпер красивий. І до блакитних джинсів, до білих. Ще мені сподобалася така кофтинка, не те, щоб я її там сильно хотіла, але вона дійсно. Це швейцарський бренд Globus, і, як ви бачите, шовк натуральний в складі є. Така кофточка в рубчик з мереживом. Що схоже на стиль Роземунди, як хто знає, копенгагенський такий бренд. Роземунди теж отак от з мереживом, в рубчик такий трикотаж і теж з натурального шовку. Що ще я знайшла від Modison, це теж швейцарський бренд, така жилетка з хомутом, базова в сірому кольорі, м'якесенька. І написано, що там кашемір. Я зараз подивлюся, скільки, якщо є бірочка. Стан такий, ну, на 7, можна сказати, з 10. Можна носити, не розірвано нічого. Є чуть-чуть мікро покашлачення, є трішечки кашеміру. Небагато, але є. Від Ted Baker розкішний джемпер. Ну, розкішний тим, що він, бачите, має такі акцентні рюші над проймою рукава. І досить щільна в'язка. Ted Baker в більшості таких речей от щільної в'язки, так як Маркейн, як вкос, такий якби цупкий досить трикотаж, цупка в'язка. І в складі є віскоза. Є нейлон, є віскоза, темно-синій колір невеликого розміру. Ось такі непогані знахідки, а принаймні вони брендові і якісні складнички.
Ну, я ці речі залишаю, тому що ні єдина річ мені якби не настільки потрібна, не запала в душу, що я маю її купляти. Тому я йду дивитися далі. Можливо, я прийду в цей магазин в останній день, і тоді, можливо, я щось ще придбаю. Думала, це Джоуліс, але ні. Схожий принт такий така. От як бачите, знову вовна 100% Merino Wool, но є дирочка маленька. Хтось пише в коментарях, що це можна переробити, там, зашити, а можна з сукні зробити блузу. А для чого, якщо можна піти і купити блузу? Це ж треба давати гроші кравчині, перешивати. Ну, взагалі я не розумію, я навіть брюки ніколи не купляю, щоб робити підгин. Я купляю їх так, щоб вони зразу сіли по мені, якби довжина. Від Only, це німецький бренд, ось такий піджак жіночий, він теплий. Можна вже на весну таку ранню, вже якби потепліє, але не зовсім ще тепло. І якість дуже хороша, це хороший, однозначно хороший, якісний бренд. Німці його досить люблять. Є шерсть, ви побачили. Ще сподобалася така полегшена курточка або жакет. Но самий стиль, так як в джинсових куртках. Схоже, така модель. Легесенька тканина, вона чуть-чуть зжата. Привернула увагу те, що такий красивий блакитний колір. Від Kirsten, це німецький бренд, преміальний, і ціни досить високі на цей бренд. Хоча він не на слуху, але він і не так часто попадається. Бачите, в складі є льон. І він новесенький, в новому стані. Немаленький розмір. От зараз якраз таки літній. Ще сподобався мені пуховичок. А він базовий, такий простенький, лаконічний, але має дирочку. Я вже так думала, що він ціленький, але побачила, як бачите. І тут перо, і пух. Ну, дирочка там дійсності така незначна, і там можна якусь бірочку таку легесеньку пришити. Дійсно багато цікавих речей, всі речі різні, і коли ти перегортаєш, то завжди знаходиш щось таке унікальне, цікаве. Ще сподобалася така стібана курточка, вони актуальні, такі куртки. Зараз якби стібане воно в тренді, і сумки, і чоботи вже шиють так стібано. Бачите, яка якісна, класна курточка, ще вінтажна.
Річ, вінтажний жакет або така сорочка тепла. Зараз я поправлю кишеньку. Тканина схожа на льон, на якийсь такий котон цупкий, гудзики як з дерева, но точно вони натуральні, з вишивкою, з підкладкою. Але складу немає, але я впевнена, що є тут льон, а можливо, це самопошиття на замовлення, це щось таке, якби національний, чи чуть, можливо, австрійський одяг. Ще є шуба, ну яка вона важка, з каракуля, но якісна. Подивіться, як рукава підшиті шкірою і навіть нічого не протерлося, видно, що її мало носили. Но вона така важка, що її навіть підняти неможливо. То я не здивувалася, що її мало носили, тому що було важко людині носити таку шубу. Pink Woman, я зустрічаю останній час цей бренд, але він не є дорогим, він такий між мас-маркетом і преміум, і не зовсім вже мас-маркет, якби французький шик, французький бренд. Французів є щось таке, знаєте, от ультрамодне. Ну, це, можливо, французький якийсь мас-маркет. Ну, тут все поєдналося, написано Париж. <laughs> І хутряний комір. Так, балеточки, видно, що якісні, з квіточкою, шкіра всередині, замша зверху. Подивлюся, ще шарфи тут розвішані, но мало шансів, тому що цей магазин більш людний і тут швидше розбирають. А коли я їду або випадково заходжу в такий магазинчик, де я знайшла шовкову хустку, там шарфи от в минулому відео, то такий магазинчик, що мало його відвідують, і треба знати місця, якби <laughs> теж є свої лайфхаки, знати місця, де можна щось знайти, а де багато людей, наприклад, покупців, то шанси якби дорівнюють практично нулю. Лимони від Альбамода. Альбамода німецький бренд, але з італійськими коріннями, вже розказувала, він такий між зареєстрований він в Італії, виготовляється десь в Німеччині, ну щось таке. Від Brex, це німецький бренд, коралові брючки, а вже такі по-літньому соковитий мають колір, червоний до коралового. Бренд якісний, якісно шиє свої речі.
Ralph Lauren, футболочка, але вона якби, ну, базова, все не розірвана, нічого. Но дуже вже вона випрана, якби зіпрана, кажуть ще. І має чуть-чуть під рукавами такий жовтий слід. Від Burberry ще плюс футболочка. Подивіться, як карта лягає. Від Burberry. Не впевнена, що це оригінальна футболка, але дуже якісна. Тут от деколи відрізнити, сказати, напевне, точно, що оригінал чи ні, теж важко, тому що в Burberry теж є лінії нижчі, на різні країни шиється, там, наприклад, на Корею теж по-іншому там бірочки. Ну, швидше всього, я думаю, що це фейк, якби, але якісний. А далі я футболочку від Laak. Це вже друга річ в цьому магазині. Вона така оверсайз, ця футболка. Ніжно-рожевий колір. Гудзички брендовані. Цікавий літній жакет, схожий на вінтаж або під вінтаж. Він такого вільного силуету, блакитний пастельний колір. І це 100% льон. Він вкорочений, личило би до якогось сарафану на бретельках. Від Scotch Soda футболочка в смужку, якісний, хороший, любимий, улюблений бренд. І якістю, і стилем він відрізняється, і він не є дешевим. Багато постілі є, текстилю різного. Пошукаю ще щось між джинсами, деколи можна знайти якісь дуже фірмові джинси. Буває і таке, я знаходила неодноразово джинси, які коштують там 200-300 доларів. Ці хороші джинсики прямі, з принтом. Знову скотч-сода. Ну, цей раз скотч-соди було досить. Ну, поки що нічого такого. Ну, багато можна брати любу річ і вам показувати, бо все, люба річ буде брендова, хороша, якісна. Такі брючки сподобалися, карго з кишенями, і вони 100% льон. Сподобалося ще тим, що вони білосніжні, не мають ніяких плямок, не мають якихось жовтих відтінків.
Суконь взагалі немає останній час. Я так розумію, що більш літній товар магазини приховують і тримають вже на сезон. Я більше чим впевнена, що ви побачите, коли почнеться літо. Я говорю про Львів, я не говорю про всі інші міста, я не знаю, як у ваших містах. Но тут так. Зараз я візьму ці кеди поважу, щоб ви бачили дійсно, яка сьогодні була ціна. Ще ціни погані, але вони шкірзамінника. І я важу ці кеди, вони заважили 100 з копієчкою. У нас просто чудова погода. Я вже в своєму улюбленому буфеті. Ціна за 100 грам 47 гривень. Ви набираєте собі їжу, яка вам смакує, яку ви хочете. Все завжди свіженьке. Великий вибір і хліба, і салатів, і гарнірів, і солодкого, і напитків. Трішки вам покажу. А зараз я щось собі візьму, гаряче, добре, смачнесеньке. Я беру по чуть-чуть якусь страву, ще хочу солодкого взяти. Якраз розкладають свіжу випічку. Налиснички, бачите, є сирнички різні. Я попросила шматочок, якраз розкладку роблять, шматочок сирного тортика.
Можна мені сюди шматочок покласти? Дякую.
Всім дякую, хто був зі мною до кінця у відео. Всім до зустрічі! Па-па!
Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, 'cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm